Сьогодні третє січня дві тисячі двадцять четвертого року, середа, дев'ята година десять хвилин. Продовжуємо кожен день робити ранкову зарядку, займатися спортом, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, а хитрожопим, хитрозробленим дармоїдам, які захопили владу в нашій країні, в наших містах, в наших селах і продовжують розграбовувати десятиріччями нашу країну, показують, хто є хто, бо це дуже важливо. Поки вони не зрозуміють, що вони зайві в цих державних органах, нічого в країні не зміниться. Бо тільки твереза, здравомисляща людина може щось змінити в цій країні. п'ятдесят шість. Зараз мінус п'ять на дворі. Але після ранкового душу не холодно, приємно.
Хай всім тим покидькам, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, буде соромно за те, що вони навіть не здогадуються, що ж за їхні злочини, за їхню допомогу дармоїдам, держслужбовцям відповідати будуть їхні діти, онуки, правнуки і нащадки у декількох поколіннях. Бо руйнувати країну зсередини, порушуючи закон, це злочин, за який хтось повинен відповідати. Але вони вирішили, що підставлять таких тверезих, чесних і добрих людей, як я. Але в них нічого не вдасться. Бо правда, добро завжди перемагало зло. Не тільки в мультфільмах і гарних фільмах, і в піснях.